З власного досвіду можу вам сказати, що в залежності від якості запчастин, які встановлені на автомобілі, від умов експлуатації автомобіля, деякі роботи можуть проводитися з більшим технічним регламентом. Тобто не раз на 2 роки, наприклад, а раз на 5 років. Не раз, наприклад, там на 60 тисяч кілометрів, а раз на 120 тисяч кілометрів. Але є роботи, які робити обов'язково для того, щоб ресурс вашого автомобіля залишався таким, який він передбачений заводом-виробником. Так от, що це за роботи? Які роботи є обов'язковими? Перша обов'язкова заміна моторного мастила, мастильного фільтра, фільтра повітря кожні 10 тисяч кілометрів пробігу. Ви можете взяти блокнотик, якийсь листочок, записати кілометраж, коли було змінено мастило. І потім, коли ви проїхали 10 тисяч, в залежності від інтенсивності руху, тобто ви повинні змінити мастило. Скажу з власного досвіду, якщо одна машина в сім'ї, то це може бути кожні 2 місяці, наприклад. Якщо дві машини в сім'ї, то це може бути раз на півроку. Якщо ви їздите мало, або у вас автомобіль вихідного дня, тобто ви виїжджаєте один раз в суботу, проїхатись там в магазин або на дачу, це може бути один раз на рік, наприклад. Але це потрібно обов'язково робити. Друге, що потрібно обов'язково робити, це заміна комплекту ременя або цепу газорозподільчого механізму. В залежності від рекомендації виробника, це кожні 50-100 тисяч кілометрів пробігу. На що це впливає? Якщо ви знаєте конструкцію газорозподільного механізму, газорозподільний механізм служить для того, щоб в потрібний час вприснути повітря, якщо ми, наприклад, кажемо про дизельне авто, або вприснути бензин, якщо ми, наприклад, кажемо про інжекторні автомобілі. Якщо це система моновприску, то тоді паливно-повітряну суміш в циліндр автомобіля. Тобто у нас є два клапани. Є клапан, який подає паливно повітряну суміш до циліндру, і є другий клапан, який виводить відпрацьований газ. Тобто поршень в циліндрі у нас рухається вверх-вниз, і клапанці у нас рухаються вверх-вниз. За правильну роботу відповідає газорозподільний механізм. Так от, якщо в процесі експлуатації, наприклад, автомобіля, тобто ви їдете, і у вас лопається ремінь, або рветься цеп, або ще щось стається, наприклад, прослабився ролик, або ще щось, у вас поршень зустрічається з клапанами. Тобто поршень йде догори, а клапан, який йшов, мав би йти догори, йде донизу. Тобто, якщо у вас рветься ремінь газорозподільного механізму або цеп газорозподільного механізму, то, скоріше за все, у вас буде ремонт, який вам обійдеться в дуже кругленьку суму. Тобто далі такий автомобіль їхати не зможе. Тому економити на цьому не потрібно. Навіть якщо у вас в автомобілі все в порядку, двигун працює ідеально, наприклад, нема ніяких посторонніх там шумів, вібрацій і так далі, завжди потрібно звертати на це увагу. Від'їздили 50 тисяч, відкрили кришку, там, подивились, в якому стані. Якщо тільки щось нам не подобається, або не подобається майстру, який ремонтує ваш автомобіль, на цьому економити не можна, тому що економія на комплекту ременя ГРМ обійдеться вам в дуже кругленьку суму при ремонті. І третє, які роботи є обов'язковими, це дивитись, слідкувати за акумулятором. До речі, самий простий спосіб слідкувати за акумулятором – це в прикурюватель автомобіля є амперметр, який вставляється. Тобто зарядка для телефону і амперметр. Ви можете це дуже просто продіагностувати. Виставляєте цей амперметр на заглушеному автомобілі, включаєте, наприклад, магнітофон, або, наприклад, підключаєте до зарядки телефон і дивитесь, як падає напруга. Тобто, якщо там у вас було, наприклад, 12,7, а через годину у вас 12,6 ємність акумуляторної батареї, то акумулятор в порядку. Так? Якщо у вас було, наприклад, 12,7, а через годину у вас 10, то ваша акумуляторна батарея не в порядку. Це перелік робіт, які є обов'язковими. Всі інші, в більшості випадків, коли нема посторонніх стуків, шумів і так далі, це роботи рекомендовані. Але оце ви потрібні, оці роботи ви маєте знати і виконувати їх обов'язково.
Питання наступне. Як технічне обслуговування впливає на витрати і утримання автомобіля? Я тут вам підготував, щоб вже, скажімо так, повністю аргументувати те, про що я кажу, підготував деякі цифри. Дивіться. Є у нас в автомобілі така запчастина, як шрус. Ще вона називається граната, ще вона називається привід на передньоприводних автомобілях. Так от дивіться, пильник шруса, тобто цієї гранати, коштує в середньому 10 євро або 10 доларів, наприклад. Ціни бралися по автомобілям Volkswagen. Якщо, наприклад, у вас цей пильник буде потрісканий, або лопнутий, або, наприклад, його взагалі не буде, і бруд, пісок, який буде попадати до цього шарніру, до цієї гранати, виведе з ладу цю гранату. Так от, сам привід коштує 25-50 євро. Тобто є різниця, да? Незамінений вчасно пильник, який би вам обійшовся в 10 євро, ремонт вам пізніше обійдеться 50. І щодо комплекту ГРМ. Комплект, чому комплект? Тому що змінюється ремінь, змінюється натяжний ролик, змінюються ще деякі елементи. І ці всі елементи називаються комплект, наприклад, комплект ременя ГРМ. Так от, комплект ременя ГРМ для автомобіля Volkswagen Polo коштує 50 євро або євро, або доларів, наприклад. А от якщо цей ремінь порветься і вийде з ладу газорозподільчий механізм, ремонт двигуна в такому випадку обійдеться вам в щонайменше 8 тисяч. Тому чи впливає технічне обслуговування на витрати для утримання вашого автомобіля? Ну, все-таки впливає. Якщо при технічному обслуговуванні ви побачили цю несправність і ремонт цієї несправності вам обійшовся в 10 євро, то якщо ви це проігнорували або не зробили технічне обслуговування, або не побачили цього, вам обійдеться в 50. Або, наприклад, 8 тисяч. Таке теж буває.
Це те, що касається, як технічне обслуговування впливає на витрати та утримання автомобіля. На що потрібно взагалі звертати увагу, якщо ми кажемо про технічний стан автомобіля під час експлуатації автомобіля? Для того, щоб почувати себе впевнено, а щоб почувати себе впевнено за кермом, ми маємо бути впевнені в технічно і справному стані нашого автомобіля. А щоб бути більш впевнені в технічно справному стані нашого автомобіля, ми маємо знати, на що потрібно звертати увагу при експлуатації автомобіля. Так от, при експлуатації автомобіля увагу потрібно звертати на перше – збільшена витрата пального. Виходячи з власного досвіду, я взагалі вважаю, що витрата пального – це є найефективніший показник доброї або справної роботи автомобіля. Чому? Тому що при будь-якій несправності серйозній витрата пального буде збільшуватися. Ми з вами знаємо, що для того, щоб двигун працював нормально, стабільно, нам потрібно на 1 кг пального, бензину, наприклад, порядка 12-14 кг повітря. Так от, на автомобілі є системи, які відповідають за об'єм цього повітря, який потрапляє до двигуна. На автомобілі є системи, які відповідають за об'єм пального, який попадає до двигуна, для того, щоб зробити паливно-повітряну суміш правильного складу. І цю паливно-повітряну суміш потрібно ще спалити всередині циліндру. За це теж відповідають деякі системи. Так от, якщо одна із яких систем починає у нас хворувати, тобто працювати нестабільно, це напряму починає впливати на витрату пального, воно збільшується. Якщо у нас, наприклад, проблеми по ходової, наприклад, у нас привід погано працює, або, наприклад, ступичний підшипник погано працює, або, наприклад, проблема з шинами, тобто недостатній тиск в шинах, або поганий розвал сходження колес. Це все одразу відображається на збільшенні витраті палива. Тому, якщо у вас збільшилась витрата палива, зверніть увагу на технічний стан свого автомобіля.
Як це виглядає? Тобто ви, наприклад, кожну неділю заправляєтесь для того, щоб їздити на роботу. Заправляючись там, наприклад, на 100 злотих, вам вистачало цього пального на тиждень. А потім виявилось так, що ви в інші місця нікуди не їздили, а в четвер вам вже потрібно заправлятись. Хоча раніше цього хватало на тиждень. Або, наприклад, у вас автомобіль став гірше їхати. Тобто зменшилась потужність двигуна, звісно, збільшилась витрата пального. І теж потрібно звертати в такому разі увагу на технічний стан свого автомобіля. Найпростіше це під'їхати до механіка, він підключить діагностику і подивиться на як працюють системи вашого автомобіля, і вже на початковому рівні зможе виявити, в якій системі є проблема. Друге, потрібно звертати увагу на стан моторного мастила. Тобто в двигуні є така система, як вентиляція картерних газів. Тобто, коли в циліндрі у нас згорає паливно-повітряна суміш, частина газів відводиться в систему відводу відпрацьованих газів, а частина газів проривається в піддон двигуна. В такому разі в піддоні двигуна у нас мастило, і це мастило починає втрачати свої властивості, тобто погано змащувати елементи, рухомі елементи двигуна. І коли ви будете перевіряти рівень мастила, наприклад, доставати щуп, ви маєте звертати увагу не тільки на рівень, тобто достатньо, чи долити масло, чи не долити цього мастила, а ще й на стан цього мастила. Тобто, якщо воно світле, скоріше за все, вам потрібно подивитися, як воно нове мастило виглядає в моменті, коли ви будете його міняти, або вам будуть його міняти. І може виявитись так, що при несправних системах двигуна більше газів буде прориватись в картер двигуна, в піддон двигуна, мастило буде втрачати свої властивості, і 10 тисяч ви на такому мастилі вже не від'їдете, тобто не від'їздите. Тобто воно вже буде чорне, як смола, і вам потрібно його буде змінити вже на 6, на 7 або на 8 тисяч. Скажу з власного досвіду, автомобіль Volkswagen Polo. При заміні мастила до 8 тисяч кілометрів двигун взагалі не бере мастило. Тобто до 8 тисяч рівень завжди достатній, тобто поміж мінімумом і максимумом. Але за счет того, що машина вже трошки підстаркувата, так, двигун вже відходив свій ресурс, тобто частина газів проривається до картеру, можливо, неналежним чином працює вентиляція картерних газів, це ще потрібно подивитися. І починаючи з 8 тисяч, коли мастило втрачає свої фізико-хімічні властивості, двигун починає брати масло. Тобто з 0 до 8 тисяч взагалі не доливається, а з 8 тисяч до 10 тисяч до наступної заміни доливається літр півтора. Тому, якщо є можливість, я намагаюсь не дотягувати до 10 тисяч, а змінювати мастило, наприклад, там, на 9 або на 8,5. Тому що смисл доливати ці 1,5 літра, об'єм 3,2 літра, наприклад. Якщо я на 2000 буду доливати 1,5 літра, то краще вже на 8 долити 3,2. Тому стан моторного мастила вам багато чого розкаже про справність систем двигуна. Далі, на що потрібно звертати? Це на потужність двигуна. Це я вам вже казав, якщо ви завжди зі світофора рушали перші, якщо на повороті ви по зовнішньому радіусу всіх обходили, якщо взимку в поворот ви входили боком, все як потрібно, а потім в якийсь момент поруч автомобіль, не знаю, який автомобіль, велосипед вас обігнав, а ви натиснули на газ і не поїхали, то, мабуть, вже потрібно звернути увагу на роботу двигуна. Далі. Четверте, на що ми ще звертаємо увагу? На нехарактерні звуки і скрипи. Тобто, їздили ви нормально, потім заїхали на якусь нерівну дорогу і почули, щось десь у вас там ззаді зліва поскрипує, або справа поскрипує, або спереді поскрипує. Наприклад. Ці скрипи можуть бути як в принципі не критичні, так і критичні, які можуть призвести до якихось серйозних поломок. Тобто ви спостерігаєте динаміку. Якщо вони залишаються на тому самому рівні, не стають гучніші, наприклад, або не з'являються в інших ситуаціях, тобто ви можете спокійно там доїздити до ТО, можливо, у вас там по амортизатору проблема, наприклад, або, наприклад, підносилася якась там втулочка, туди попав пиль, пісок, наприклад, або бруд, і воно почало скрипіти, а потім ви проїдетесь по калюжі, і воно вимиється. Але якщо ця тенденція збільшується, то сьогодні начебто менше скрипіло, завтра вже дужче скрипить, післязавтра вже стукає, то, мабуть, потрібно все-таки звернути на це увагу і заїхати на станцію технічного обслуговування. І останнє це, ще про звуки і скрипи. Зазвичай звуки і скрипи добре чути, якщо у вас щось несправне в автомобілі, на крайніх положеннях роботи механізму. Тобто, що це значить? У нас є ход підвіски. Коли ми їдемо по нормальній дорозі, проїжджаємо якісь там, може, ямки, може не ямки, підвіска у нас завжди працює, так скажемо, всередині своєї можливості. Якщо ми виїжджаємо на бездоріжжя, підвіска починає працювати в крайніх положеннях, тобто максимально вгору і максимально вниз. Амплітуда велика, і от саме в крайніх положеннях з'являються, якщо несправні деталі, з'являються скрипи або якісь звуки. Також це відноситься до приводу колес. Наприклад, якщо у нас передньопривідний автомобіль, якщо ми максимально будемо крутити кермо в ліву сторону або максимально будемо викручувати кермо в праву сторону, у нас можуть з'являтися нехарактерні звуки. Тобто в самих крайніх положеннях всі механізми автомобіля найбільш навантажені. Тому запам'ятайте одну просту річ: якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль ходив довго, не слухайте тих, хто рекомендує при парковці, наприклад, або при виїзді, або при заїзді. Під'їжджаємо, викручуємо кермо максимально вліво до упору, або максимально вправо і починаємо рух. Ні. В такому разі всім вашим елементам, системам, а саме, наприклад, рульовому керуванню, прийде кінець дуже швидко. Тому що в самих крайніх положеннях всі механізми найбільш навантажені. О. І останнє – це вібрація на різній швидкості. Тобто їдете 40 нормально, їдете 60 нормально, їдете 100 нормально, їдете 180 нормально, 220 їдете, починається вібрація на рулі. Це саме перше, що починається. Починається вібрація на кузові, тобто ви відчуваєте ногами або відчуваєте рукою, якщо доторкаєтесь до дверки, наприклад, або до панелі автомобіля. А може бути навпаки, на 60 кілометрах є вібрація, а на 80 або 100 її вже немає. Тобто це також признаки того, що в вашому автомобілі щось несправно, і потрібно на це звернути увагу. Наскільки це критично? В залежності від тих систем і механізмів, які дають вібрацію на автомобіль, це може бути дуже критично. Вібрація – це саме погане, що може бути на автомобілі. Тому що від вібрації в першу чергу страдають всі роз'ємні кріплення. Болти, гаєчки відкручуються, панельки відстають, кузов втрачає свою жорсткість і так далі і тому подібне. Тому особливо на вібрацію потрібно звертати більшу увагу, чим, скажімо так, на якісь там скрипи або на якісь нехарактерні звуки. Їдете спокійно, слухаєте музичку, і тут хоп, щось почало стукати, або щось почало скрипіти, або щось почало клацати. Руль повертаєте, щось клацає. Звісно, ви можете вийти подивитися, чи не відпало щось, але це нічого не дає. Потрібно їхати на технічне обслуговування або на ремонт. Знов таки, якщо на початковій стадії, наприклад, ви це побачите, можете менше заплатити за ремонт. Але ще одне, якщо ви, наприклад, не знаєте будову автомобіля, і для вашої впевненості можна просто заїхати до механіка або на станцію технічного обслуговування, щоб хлопці подивились, що там скрипить або що там стукає. Це не означає, що його потрібно буде одразу ремонтувати.
З лопнувшою пружиною на автомобілі Volkswagen Polo ми, мабуть, від'їздили місяця 3 або 4. Наскільки критично лопнута пружина? Зараз, мабуть, механіки скажуть, що ну так далі їздити не можна. Ну, можна. Пружина – це упругий елемент підвіски автомобіля. Тобто на що вона впливає? Ну, впливає на жорсткість. Чи можна взагалі їздити без пружин? Ну, технічно можна їздити. Тобто, чи впливає це на безпеку? Так, на великій швидкості впливає. На швидкості 60 км впливає це на безпеку? Ні, не впливає. Це впливає тільки на те, що при кожному повороті або при наїзді на якусь нерівність це постійно клацає, стукає, і ти переживаєш, що це. Якщо не знаєш, переживаєш, наскільки це критично. Тому на це, чи варто на це звертати увагу? Ну, звісно, варто. Чи варто переживати або стресувати з цього приводу? Я вважаю, що ні. Якщо ви розумієте, як працює автомобіль і яка система за що відповідає і як впливає на безпеку дорожнього руху. Найбільше критично, і це те, що завжди працює справно на автомобілі, це рульове керування і гальмівна система. Про що ми з вами поговоримо буквально зараз. І останнє питання у нас з вами на сьогодні – це несправності, при яких заборонено подальший рух транспортного засобу. Тобто ми з вами розуміємо, що в деяких випадках, якщо у вас сталася несправність, наприклад, почала підтікати охолоджувальна рідина, чи можете ви продовжувати рух? Так, можете продовжувати рух. Якщо у вас відпав амортизатор, чи можете ви продовжувати рух? Ну так, можете продовжувати рух. А є деякі несправності, при яких подальший рух заборонено. Тобто, якщо вас поліція побачить з цією несправністю на рухомому автомобілі, це буде великий штраф. Так от, згідно з правил дорожнього руху, несправності, з якими заборонений подальший рух транспортного засобу, є таких несправностей 4. Перше. Робоча гальмівна система чи рульове керування не дають змоги водієві зупинити транспортний засіб або здійснити маневр під час руху з мінімальною швидкістю. Тобто, якщо при швидкості 30-40 км на годину ви не можете робочою гальмівною системою зупинити автомобіль, Або, наприклад, при швидкості 20-30 км на годину ви не можете повернути ваше кермо, а точніше можете повернути кермо, а не можете повернути колеса, подальший рух таким транспортним засобом заборонено. Тобто ви його прибираєте з дороги, або викликаєте евакуатор, або викликаєте друга товариша, який приїде, або відремонтує автомобіль, щоб ви продовжили рух, або під'єднає гнучку сцепку, гнучке зчеплення і потягне вас на станцію технічного обслуговування. Далі. Коли далі не можна рухатися? У темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не горять лампи фар чи задніх габаритних ліхтарів. Тобто, якщо у вас не працюють фари або не працюють габаритні ліхтарі, в темну пору добу або в умовах недостатньої видимості, подальший рух заборонено. Хочу сказати, що не працює ліва фара, тобто фара зі сторони водія, якщо ми кажемо, що у нас правосторонній рух. Якщо права фара не працює, або правий стоп, наприклад, то подальший рух дозволено. Далі. Під час дощу або снігопаду не працює склоочисник з боку розміщення керма. Чому таке формулювання? Тому що у нас може бути кермо розміщено як з правої сторони, так і з лівої сторони. Тому якщо зі сторони водія не працює склоочисник в умовах дощу або снігопаду, подальший рух заборонений. Чи можливий фізично подальший рух, якщо у вас не працює? Так, можливий, але згідно правил дорожнього руху заборонений. Тобто ви маєте або відремонтувати ваш склоочисник, або чекати, коли дощ скінчиться, наприклад. І остання несправність, яка не дозволяє подальший рух, це зіпсовано тягово-зчіпний пристрій автопоїзда. Тобто, якщо у вас є машина і у вас є прицеп, і ваш прицеп від'єднався від вашої машини якимсь чином, обігнав вас, тобто зіпсувся тягово-зчіпний пристрій, подальший рух на такому автопоїзді заборонено. Тобто причеп заставляєте, їдете машиною на сервіс, ремонтуєте ваш гак, вертаєтесь за причепом і тоді тягнете. В усіх інших випадках, при всіх інших несправностях, подальший рух дозволено до місця технічного обслуговування автомобіля, до станції технічного обслуговування або до місця ремонту.
Тобто, умовно кажучи, ви їхали, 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 у вас відпав бампер, передній або задній, або відпала дверка, або випало лобове скло. Чи можете ви їхати далі на такому автомобілі? Так, можете. Далі ви можете їхати до місця ремонту найкоротшим шляхом, або до станції технічного обслуговування, де вам ваш автомобіль відремонтують. Це все, що я вам хотів розповісти про технічне обслуговування, про несправності автомобіля і про те, як технічне обслуговування впливає на ресурс вашого автомобіля, впливає на витрати утримання вашого автомобіля і впливає на вашу впевненість як водія, коли ви знаходитеся в цьому автомобілі. Чим краще ви будете в цьому розбиратися, чим краще ви будете знати перелік робіт, на що звертати увагу, які несправності до чого призводять, тим впевненіше ви себе будете відчувати за кермом автомобіля. На цьому все. Дякую за увагу. Це у нас з вами тільки початок. Далі будуть ще цікаві теми. Якщо є теми, які вас бентежать вже зараз або цікавлять, і ви хочете почути мій коментар щодо цієї теми, ви можете залишити цю інформацію в коментарях під цим відео. Можете надіслати мені приватне повідомлення, на яке я з радістю відповім, запропонувавши свою тему, наприклад, або задавши питання, яке вас цікавить, або яке вас турбує. І діліться цими відео, діліться аудіозаписами правил дорожнього руху. Чим більше людей буде володіти цією інформацією, тим безпечніше нам з вами буде знаходитися на дорозі. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.